Всім привіт, друзі! Мене звати Леся. Скоро у нас восьме березня, свято. І до цього свята хочу анонсувати знижку завдяки дуже хорошій людині Джозе від бренду Marina і Pau, який дав нам знижечку. Завдяки його доброті ми також її ретранслюємо на ось цих двох лялечок. Це Piu від бренду Marina Pau. Вони йдуть в коробочках фірмових, мають зріст двадцять п'ять сантиметрів. Їх ціна на сайті тисяча вісімсот гривень. А по знижці вони до восьмого березня будуть тисяча чотириста сорок гривень. Це двадцять відсотків знижки. Всіх запрошую до нас на сайт, а також наш Viber та Telegram спільноту, де ви можете знайти дуже багато цікавого, а також знижки кожен день. І ще на рахунок цих Piu двадцять п'ять сантиметрів зросту, повністю вінілові. Я покажу вам зараз голи-, голишку. А, це ось такі лялечки, а, цікаві, з волоссям, а, буває різного кольору, різнокольорове таке ось, а бувають, як там вище показано, а, стоять у нас на поличці і руденькі, і світленькі, і темненькі. От, і навіть кучеряшка, дуже крута кучеряшка. Ось, а є такі ось вони з різнокольорове волосся. Воно прошите, його можна, а, взагалі всю лялечку можна мити, купати, в неї немає вій і вони не відклеяться, тому її прям можна купати повністю, навіть з головою, і мити це волосечко шампунь, шампунькою. А, на рахунок самої, самої лялечки, вініл не ароматизований, ручки, ніжки рухаються, вона стоїть дуже стійко, адже в неї такі класні а, ніжки. І на ніжках у неї на одній, на одній ніжці написано Piu. А, так, що ще в неї? Дуже симпатичне обличчя, сподобається як і колекціонерам, а, дівчаткам, які хочуть для інтер'єру її використати. А, тому хлопчики та дівчатка куплють, купуйте на свято таких класних лялечок. А, що ще по обличчю є такі ямки надбрівні, очі ось такі поставлені, дуже гарні. Радужка кольорова, блакитна, буває різна. Ось оці ще я тримаю блакитна. Посмішка, дивіться, яка чудова посмішка і носик. От, а загалом вона ось така голенька, от, цікава. <laughs> Ще спину покажу <laughs> сідничками. Так, ну, долучайтеся до наших спільнот, заходьте, підписуйтесь на інстаграм-сторіночку. Буду дуже рада вас бачити в наших підписниках і серед наших клієнтів. Всім гарного дня. От, а знижечку на рожевих в коробочках можна отримати, написавши нам в коментарях, що ви хочете замовити, або в Дірект. Дякую всім за увагу, бувайте, пока.